Нашому закладу освіти в листопаді двадцять третього року виповнилось сімдесят років. І, на превеликий жаль, його вік не дає можливість виконувати всі вимоги пожежної безпеки на сьогоднішній день. У двадцять першому році Державної, Державної служби надзвичайних ситуацій було порушено, подано позов до суду за невиконання вимогами закладу, вимог пожежної безпеки закладом освіти. Ми вимушені були припинити експлуатацію закладу освіти.
Крім того, крім зупинки самого закладу освіти, на базі цього закладу, як ми бачимо, є протирадіаційне, можна сказати, укриття, воно ще радянське, але воно дієве. Тут навіть, ну, люди ховались від ракетних, ракетної загрози.
Влаштування пожежної сигналізації в закладі освіти – це дуже дороговартісна, така, дуже дороговартісний процес. Ми зверталися і до місцевої влади, зверталися до обласної влади, але, на превеликий жаль, вплинуло на фінансове забезпечення наше, вплинула і ситуація в країні, агресія Російської Федерації, але все ж таки ми не пали духом, йшли далі і звернулися до помічника депутата Юрія Валерійовича Корявченкова Олександра Миколайовича з проханням допомогти нам у фінансуванні саме пожежної сигналізації в закладі освіти.
Народним депутатом України Корявченковим Юрієм Валерійовичем було вирішено звернутися до Міністерства освіти і науки та до Дніпропетровської обласної державної адміністрації з вимогою профінансувати заходи, які необхідні для того, щоб відновити експлуатацію цієї будівлі, відновити освітній процес та відновити експлуатацію цього укриття.
Два роки ми шукали ці кошти, завдяки їм ми ці кошти отримали, і цілий, майже цілий рік у нас пішло на те, щоб зробити проєкт, щоб влаштувати цю пожежну сигналізацію, щоб зробити блискавкозахист в закладі освіти. Ці кошти дуже великі на сьогоднішній час, це майже три мільйона гривень, які були нам виділені і які ми вже, скажімо так, вели експлуатацію.
Всі недоліки були виправлено, експлуатацію закладу відновлено, скоро тут почнуть навчатись діти в змішаній формі навчання. Хочеться підкреслити важливість, важливість працівників, які готують цей заклад. Це і будівельники, монтажники, газоелектрозварювальники. Це саме те, що рухає нашу економіку та наближає нашу перемогу.